Зрозуміло. Дякую вам, пане Андрію, за те, що змогли до нас приєднатися і розповісти про цей складний і болючий, насправді, для людей процес евакуації. Це був Андрій Канашевич, очільник Куп'янської районної військової адміністрації Харківської області, з якої від минулого тижня розпочалася обов'язкова евакуація. Як пан Андрій нам сказав, дванадцять тисяч людей в районі нині проживають і не сильно швидко, по двісті людей виїжджають із громади. Зараз зробимо коротку паузу і продовжимо нашу розмову в гостьовій студії.
Укріпи кордони України безпілотниками. Долучайся до збору прикордонника.
Щовечора о двадцятій дивіться підсумковий випуск «Єдиних новин». Головні події, висновки та прогнози. Не пропустіть вже сьогодні. Нічний терор Одеси, просування Зе Ес У, пряме включення з передової та останні зведення Генштабу. Уряд обіцяє відремонтувати до зими сімдесят відсотків ТЕЦ. Всі відновити нереально, готувати слід і всім нам. Хоча залякати українців, загартованих минулорічними енергоатаками росіян, точно не вдасться. На бруківку чи на фронт публічний резонанс спровокував важливу дискусію і змусив громади, владу та законодавців переоцінити пріоритети країни, яка воює. Як Німеччина повертала своїх біженців із західної частини і що має зробити Україна, щоб повернути своїх людей з Європи та втримати тих, хто залишився вдома. Не можеш воювати – допомагай, відбудовувати, волонтерити, донатити. Факти зібрали організації та фонди, які чекають на ваші руки і допомогу. Єдині новини. Головне. Сьогодні о двадцятій.
Буча, Яблунська.
Перехоплення чітко фіксують команду застосовувати зброю, в тому числі по мирним мешканцям.
Жахіття, що відкрило світові очі на справжнє обличчя руського міра.
Рухався, вистрілювали були.
Це виход. Стріляв в спину. Просто так. Перший крок до справедливого покарання.
Про що мовчали та чого найбільше прагнуть родичі замордованих бучанців.
Документальний проєкт журналістки Т С Н Алли Хоцянівської «Вулиця Яблунська». У неділю в марафоні «Єдині новини» о двадцять другій п'ятнадцять.
Попри складну ситуацію в Україні, наші рятувальники зголосилися допомогти своїм колегам із Словенії і поїхали туди допомагати із ліквідацією наслідків найбільшої за останні три десятиліття повені в цій країні. Зараз з нами із Словенії на прямому зв'язку речник Державної служби України з надзвичайних ситуацій Олександр Хорунжий. Пане Олександре, я вас вітаю.
Вітаю усіх українців і слава Україні!
Героям слава! Пане Олександре, де ви зараз знаходитеся? Тому що це виглядає як якийсь дуже сучасний офіс. Я бачу там і відео, і рації. Це що таке?
Це пересувний мобільний пересувний пункт управління Д С Н С. Він приїхав разом з важкою інженерною технікою, іншою рятувальною технікою, якраз для того, щоб координувати роботу рятувальників. Якщо бачите, позаду мене це монітор, проводиться аеророзвідка, ми можемо оцінювати ситуацію саме з пункту управління.